Про свої почуття Вітько розповів 12-річному Федьку Котигорошку, з яким давно дружив, хоча вони були дуже різні. Вітька був високий та худий і хвилини не міг спокійно всидіти на місці, а Федько був невисоким, товстеньким, флегматичним, його прозивали жучком. Федько вмів тримати язик за зубами. Котигорошко вважав себе знавцем у коханні, адже читав багато книг на цю тему. Хоча і розумів не все. Федько почав радити закоханому другу, як поводитися з дівчиною. Він підкинув ідею зізнатися Галі у коханні, співаючи серенаду. Федько пообіцяв написати таку серенаду, що Галя сама за Вітьком бігатиме. Котигорошко склав серенаду. Дорогая Галю, я тебе кохаю, серце в грудях б'ється і до тебе рветься, в жилах кров вирує і любов мою нуртує. Світ мені не милий і не милі ріки, сам стаю я не свій, ти моя навіки, я навіки твій. А коли виявляється, що Вітько і співати не вміє, то Федя знову приходить на допомогу, хоча й сам ніколи не пробував. Експерт у коханні зазначає, що серенада не вдасться без гітари та сомбреро, а співати треба, коли буде місячна ніч. Гітару Вітька взяв у сестри для важливого побачення. Сомбреро довго не могли знайти, тому Федько позичив бриль з опудала у городі діда Свирида. Втіленню плану заважала лише погода. Вже 5 днів моросив дощ, тому друзі чекали настання місячної ночі. Федько мріяв про появу розвинутої техніки, яка б могла за одним бажанням змінювати погоду. Та коли дощі вгамувалися, то вони ще кілька днів чекали місячної ночі, бо Федько авторитетно заявив, що без місяця не те. Нарешті друзі дочекалися появи молодого місяця.